Всім доброго дня! З вами компанія Top Device. Хочу продемонструвати вам систему скидання для MAVIC 3 на два скиди. Подивіться, як вона виглядає. Це найкомпактніша модель, яка сьогодні є, новинка, яка має вхід для microUSB, світлодіод для індикації зарядки, кнопка для керування, а також світлодіод індикації, в якому стані зараз все знаходиться. А також кнопка включення. Включаємо сам прилад. Світлодіод показав, що система готова для скидання. Це у нас ремішки для кріплення. Це у нас два ремішки, а також замки, які тримають морквинки. Давайте спробуємо активувати. Система активується завдяки цьому фотоелементу. Використовуємо телефон для активації. І так. Перша у нас пішла, а також другий раз. І другий пішла. Все, система скинута. Перегляньте, будь ласка, як виконуються замки. У нас клавіша. Зажимаємо цю клавішу, дивіться, що. Все, замочок закрився. Також ще раз зажали, замочок відкрився. Це у нас замки так от підходять сюди. Зараз вони у нас розімкнуті. Бачите, повністю виходять. Для того, щоб вони замкнулися, ми зажимаємо клавішу. Все, клавіша зажала, що цей, що цей. Все. Вона все ось повністю. Система скидання виглядає так без морквинок. Використовуємо наждачну бумагу для того, щоб морквинка добре трималась. Ось так виглядає. І все у нас роз'єдналося, бачите? І виключаємо пристрій. Все. Пристрій виключили. Рекомендуємо вам систему скидання для MAVIC 3. Воно має такий вигляд.